Всім привіт! В попередньому відео я готувала мою ідеальну паску та покривала її дуже смачною глазур'ю і прикрашала цікавим декором, який дуже легко готувати, а результат сподобається всім лисунам. Для зручності я розділила процес приготування на два відео. Отож, давайте зараз приготуємо оригінальний декор для ваших ідеальних пасок. Першими приготую солодкі яйця. Я взяла цукрове печиво до кави зі смаком пряженого молока 160 грам. Подрібнюю його руками, а потім перебиваю блендером до стану крихти. Можна взяти будь-яке улюблене печиво або приготувати бісквіт. Додаю 100 грам вареного згущеного молока і перемішую все до однорідності. Має вийти таке липке тісто. Звичайно, можна додати ще масло, горішки або інші наповнення. Я готую самий простий рецепт, але не менш смачний. Роблю такі форми у вигляді яєць, у всякому разі намагаюсь, і ліплю їх різного розміру. Одягаю на них зубочистки для зручності глазування. В мене вийшло 19 штук. Поки кладу їх в холодильник, а зараз приготую глазур. Я беру плитку молочного шоколаду Millennium, в ній 90 грам. І буду топити на водяній бані. Можна розтопити в мікрохвильовці короткими імпульсами по 10 секунд, кожний раз перемішуючи. Щоб глазур була більш рідкою, так зручніше буде глазувати, я додаю 10 грам рафінованої олії. Зручніше всього глазувати в маленькій вузькій склянці, переливаю в неї весь шоколад і почергово занурюю кожне яйце. Так як яйця були в холодильнику, шоколад на них дуже добре застигає майже миттєво. Щоб прискорити процес, роблю по два. Якщо ви ще не всі заглазували, а шоколад вже схопився в склянці, поставте на 10 секунд в мікрохвильовку або ж поверніть на водяну баню і продовжіть глазування. Всі яйця заглазовані, поки відставляю їх. Тепер роблю гніздечка. Беру пів пачки шоколаду, в мене молочний мілка, і також розтоплюю його на водяній бані.
Перекладаю в кондитерський мішок для зручності нанесення, але це не обов'язково, можна наливати шоколад тоненьким цівком. Формувати буду на папері для випічки, від нього добре відстає шоколад після застигання. В мене був вдома сухий сніданок повітряних зерен пшениці, можна взяти рисові або ж будь-який сухий сніданок. Викладаю по формі і заливаю шоколадом. Так роблю ту кількість, що мені потрібно. Поки шоколад не застиг, роблю форму гніздечка і залишаю охолонути. А зараз приготую мою улюблену глазур. Беру пачку сухого молока, це 150 грам, обов'язково обирайте незбиране з найбільшою жирністю, бо якщо молоко буде знежирене або поганої якості, глазур може не застигнути. Додаю 60 грам цукрової пудри, ви можете додати менше або більше, на застигання це ніяк не вплине. Готуйте за своїм смаком. І поступово додаю воду. Для відтінення смаку додаю пів чайної ложки лимонного соку і ваніль на кінчику ножа. Продовжую поступово додавати воду, кожен раз вимішуючи. В мене вийшло 60 грам води на потрібну мені консистенцію. Ви ж можете додати більше або менше, залежить від того, яку за густотою глазур ви хочете отримати. Зручно глазувати паски ложкою, наношу необхідну кількість і розрівнюю зверху. На края паски наносити не потрібно, глазур сама стікає і утворює апетитні потіки. Як бачите, я наношу тільки на шапочку, а далі вона сама стікає. Поки глазур ще не дуже схватилась, буду прикрашати паски декором, що вже приготувала. Яйця добре вже застигли, відділяю їх від тарілки. Віночки також вже застигли, добре тримають форму і, як на мене, вийшли дуже симпатичні.
Ось такі яйця в мене вийшли, їх можна поставити в центр, так вони будуть добре триматись. А можна зняти з палички і просто покласти всередину гніздечка. Додаю трішки харчових перлин. Погляньте на глазур через годину. Вона вже застигла, не липне до рук, але залишається м'якою і при пакуванні може прилипнути, тому краще їй дати ще трішки часу для стабілізації. Залишаю паски на ніч. Ранок наступного дня. Хочу показати вам декор. Ось такі яйця виходять в розрізі, вони мають смак, як тістечко картопля, а білий шоколад дуже доповнює їх. Розрізаю паску, щоб показати, яка глазур після повного застигання. Ріжеться добре, за ножем не тянеться та не деформує паску. Краще всього розрізати не раніше, ніж на наступний день. Ці паски виходять дуже гармонійні і весь декор доповнює смак. Глазур наче білий шоколад з таким тонким і ніжним вершковим ароматом, але в той же час вона зовсім не липне і не кришиться. Можна сміливо пакувати ці паски на подарунки та наповнювати великодній кошик і не хвилюватися, що всі крашенки будуть в глазурі. Сподіваюсь, що моє відео було корисне для вас. Якщо це так, будь ласка, підтримайте канал, поділіться моїми рецептами з друзями в соцмережах, оцініть відео та підпишіться на мій канал. Вітаю всіх зі святом Великодня, миру і злагоди всім!